Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі <clears throat> брати і сестри, сьогодні ми е, прочитаємо євангельське читання від Матфея, глава четверта, заголовок дев'ятий. Одного разу, проходячи біля моря Галілейського, Ісус побачив двох братів: Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море. І вони були рибалками. Та й каже їм: "Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей". І вони зараз же, покинувши сіті, пішли за ним. І, відійшовши звідтіля, побачив інших двох братів, Якова Заведієва та Іоанна, брата його, у човні із Заведієм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої. І покликав їх, вони одразу ж, покинувши човен і батька свого, пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангелія Царства, зціляючи всяку недугу, всяку немоч у людях. Сьогодні ми почитали в євангельському читанні іменно то, що Господь Ісус Христос почав призивати учнів. І ми можемо з цього євангельського читання поняти всю суть іменно того, що сказано. Суть в тому, що Ісус Христос прийшов до людей, іменно простих рибалок, для того, щоб їх взяти на євангельську проповідь. Невже не було в Іудеї і в тому ізраїльському народі іменно людей, які більш були вчені, які більш іменно були продвинуті в Слові Божому? Чому він прийшов іменно до рибалок і взяв їх апостоли? Тому що Господь є серцевидець всього. І Він побачив серця цих людей. Побачив серця людей, що вони можуть стати апостолами, що вони можуть е, покинути все своє, яке, що в них є, чим вони займаються, і піти з ним. Тому е, дуже питань е, багато задається. Невже Господь не кликав і других е, якби, учнів на проповідь? З євангельського читання ми знаємо, що е, такі е, іменно е, пропо, іменно покликання е, Господь давав. Він давав багатому юноші. В Євангелії про це сказано, що йди кинь, все йди за мною. Но багатий юноша іменно цьому призиву не послухав. І тому він не пішов за Господом. Тому е, ми можемо е, предположити, що Господь і багатьом давав такі призиви, не тільки якби цим бідним рибакам, які стали впоследствии апостолами. Тому він побачив серця е, цих е, людей, і тому він їх призвав для того, щоб вони іменно вже йшли за ним. Тому що е, Господь е, дає людину, людині свободну волю. І наскільки людина е, цією свободною волею розпорядиться, це вже іменно від людини залежить. Но Господь серцевидець, Він бачить внутрішнє розположення людини. Тому Він е, п- е, іменно призвав е, апостолів цих, е, м, іменно Петра і Андрія, потім е, других апостолів, для того, щоб вони могли е, іменно е, ісполнити то, що він сказав, і поняти суть питання. Тому е, Господь е, завжди е, приходить до людини і е, дивиться на його серце. Хоча Господь приходить до кожної людини, до кожного серця, но яке серце іменно е, подасть е, е, свою руку обратно Христу, яку Він Подає людині для того, щоб людина пішла за ним. Це вже залежить від самої людини. Тому о, для кожної людини е, повинно бути понятно, що де б е, <clears throat> людина не знаходилася, е, в, в якому положенні, но Господь завжди протягує цю руку кожній людині. А вже від людини залежить, чи вона почує цей голос. Тому в Євангелії сказано: стучусь в двері, і хто її відкриє, той, по суті, унаслідує Царство Небесне. Господь стукає в серце кожної людини. Господь іменно хоче спасіння кожної людини, щоб людина, почувши його голос, могла уже йти за ним. І тому е, це євангельське читання іменно про це, про те, що е, Господь приходить, і, як ми бачимо, е, брати Зеведеєві покинули свого батька, який разом з ними був. І покинули і пішли за Господом. Тому вони кинули все для того, щоб йти за Господом. Тому в нашому житті багато є, буде обставин, коли нам цей шлях до Бога будуть загромаджуватися різні обставини, які не дають нам прийти до Бога. Тому нам е, від цих обставин, від цих е, різних е, іменно питань треба відійти і, і вже прийти і устремитися до Бога. Тому що Бог це є все, і все, що вокруг, це все Бог. І тому е, основа нашого буття це теж Бог. І тому, якщо ми вже прийдемо до Бога, ми пізнаємо е, всеобще буття цього світу. Ми вже будемо встроєні в общу систему мироздання Христового. Тому обов'язково людині необхідно е, поняти, що е, е, вона повинна в цю систему зайти. Вона повинна зайти в систему цих цінностей, і моральних, і духовних, і молитвених. І вже потім вже йти з Христом окриленою в ту велику ідею, яку Господь приніс на землю, ідею спасіння е, всього людства. І Він поніс на собі іменно гріхи всього людства для того, щоб спасти людей, щоб люди вже йшли за ним. І необхідно е, поняти е, основу Євангелія, іменно почитати його, і кожне послання, воно дає смислову нагрузку для того, щоб людина могла подумати, порозсуждати, вникнути, почитати святих отців, що про це вони пишуть, щоб понятніше було йому іменно ті слова в Євангелії, які мають значення. Тому для нас це євангельське е, е, читання повинно стати дороговказом. Якщо Господь приходить до нас, якщо Він простягує нашу руку, Він бачить наше серце, що ми можемо йти за Ним. Но що в той момент в нас не було такого, що ми: ні, Господи, в нас є другі заботи, в нас є другі проблеми, підожди трохи. І коли ми йому говоримо підожди, підожди, а життя проходить. І вже в нас може під кінець життя не, не стати сил, щоб йти за ним. Тому необхідно, коли він вже прийде, простягне нам цю руку, необхідно поняти це, що іменно є призив і необхідно вже йти за ним. І це вже далі євангельські события показують, іменно в, в цьому даже розділі, що він далі йшов, зціляючи всяку недугу, всякий неміч у людях. Тому він вже допомагав людям. І вже е, Євангелія, яке написано е, іменно словами, він перетворяв їх в діло. В діло, в діло іменно спасіння, в діло помощі ближнього. Тому е, нам необхідно поняти це Євангеліє і е, прийти в, в понімання всього того, що Христос нам заповідав, Христос посеред нас.